Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові.
Саме так, в один голос, 31 травня присягу на вірність українському народові склали новоспечені правоохоронці, випускники Криворізької академії патрульної поліції. Серед них 20-річна Дана Боднар, яка мріяла вдягти однострій та стати на захист правопорядку стільки, скільки себе пам'ятає. Впродовж 6 місяців навчання вона цілеспрямовано йшла до своєї мети, активно брала участь у житті академії та за результатами іспитів стала срібною відмінницею навчання.
Я якось з дитинства відчувала, що от, знаєте, справедливість і оця якась порядок, от мені це подобається, і я от прям відчуваю, що це моє. Та я вже себе бачу, як я виходжу на ту лінію, як я буду робити все так, щоб наше місто, в принципі, наша країна становилася більш чесною, там, без якихось правопорушень і таке інше.
Півроку комісії, тестів, інтенсивних занять з професійно-теоретичної, професійно-практичної, вогневої та тактико-фізичної підготовки вже позаду. Попереду служба на благо людей. Майбутні інспектори, оперуповноважені, слідчі та експерти отримали свої перші жетони. Попри непрості часи, дедалі більше українських юнаків та дівчат обирають для себе шлях поліцейського. Цього разу курс патрульного успішно завершили 104 слухачі. Це рекорд від початку повномасштабного вторгнення.
Не поступайтеся своїми принципами. Як було б не важко, як би вас що не спокушало, не поступайтеся ними. Рухайтеся вперед і змінюйте державу на краще, адже ви справжні патріоти своєї держави. Я вітаю вас з цим святом, я бажаю вам ангелів-охоронців над головами і тільки успіху, і тільки вперед, разом до перемоги. Слава Україні!
Нові поліцейські приступають до виконання обов'язків у непростий час внутрішніх та зовнішніх викликів. Втім, їхній професіоналізм та відданість надають впевненості у тому, що вони зможуть гідно нести свою місію.
З честю і гідністю носіть звання поліцейського. Пам'ятайте, що ви, для чого ви сюди прийшли, для того, щоб захищати наше населення, для того, щоб наші хлопці, які боронять зараз країну, були спокійні, що їх рідні, близькі, батьки, жінки, діточки були в безпеці.
За традиціями академії відзначили кращих слухачів за результатами підготовки від кожного циклу, кращого викладача, якого обрали за результатами анонімного голосування. Поповнили літопис Криворізької академії патрульної поліції новими сторінками. Крім того, випускників вітали представники місцевого самоврядування.
Дозвольте мені Від імені секретаря міської ради, виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула привітати вас. Кривий Ріг дійсно завжди пишається своїми випускниками. Вважаю, що ви будете взірцем виконання своїх службових обов'язків. Ви будете показувати приклад для інших, як треба любити своє місто, свою державу, як треба відноситись до служби.
Випускники Криворізької академії патрульної поліції нестимуть службу, забезпечуватимуть громадський порядок, безпеку і захист прав громадян у Кривому Розі, Запоріжжі, Харкові, Одесі, Миколаєві, Кропивницькому, Сумах, Черкасах, Кременчуці та Чернігові. Вірні країні! Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.